Про інформаційні ресурси зараз і як проходить у нас інформаційна кампанія, зокрема і в частині мобілізації, поговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнолог. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
От ми обговорюємо якраз процес мобілізації, хто за що відповідає, хто має на себе взяти відповідальність, навантаження, хто визначає. І тут один із аспектів – це інформаційні ресурси, інформаційний супровід якраз у цієї кампанії по мобілізації, яка сьогодні стала в суспільстві дуже активно не те, що обговорюватися, це питання нашого життя. Ми розуміємо, що Путін буде воювати вдовгу, і нам треба з цим щось робити. І мобілізація – це один з аспектів, як захистити державу. Але складається враження, що в суспільстві, напевне, не так розуміють, навіщо це потрібно, і для чого, і яка кінцева мета. Питання в комунікації з суспільством, чи це щось інше? Як ви думаєте?
Ну, дивіться, комунікація, інформаційна кампанія – це тільки, ну як знаєте, може бути супроводною будь-якої дії влади. Тут питання в тому, як воно буде працювати в фізичному розумінні. От тут головне. А як воно роз'яснювати, якщо буде сприйняття і так суспільством, то буде воно і заходити інформаційна кампанія. Якщо буде нерозуміння і буде зрозуміло, як воно буде працювати, то і воно і заходити не буде. Ну, моя позиція завжди була в тому, що війна на виснаження, яку нав'язує Росія Україні, і вона вже почалася фактично, це завжди вже математика ресурсів. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. І росіяни про це знають. Вони упевнені, що навіть за соціологією порахували, скільки вони на рік можуть утилізувати в Україні війська. Так, я думаю, що вони вийшли на цифру приблизно 250-300 тисяч людей. Далі, дивіться, у них, ну, скільки у них навіть до війни було приблизно 2 мільйони людей, які проходили через війну, так? Ну, от рахуйте, що на років 5 у них, в принципі, цього ресурсу вистачить, так? Тут питання в тому, що ми повинні дивитися, де ми можемо наростити ресурсу, тому що, вочевидь, що в нашій країні значно менше людей, у них демографічного ресурсу більше, очевидно, так? Тому моя позиція така, що і Уряд і країна повинна виходити з того, де ми можемо швидко наростити ресурс. А швидко наростити ресурс ми можемо тільки у виробництві власної зброї. Так? Ну, умовно кажучи, чи можемо ми виробити, припустимо, 1, 2 чи 3 мільйони дронів на рік? Ну, вочевидь, що це легше буде зробити, більш сучасні, які дозволять оцей диспаритет ліквідувати. Тому що залізо значно легше наштабувати, так, підготувати людей, які будуть керувати цими, ну, наприклад, дронами, які будуть знищити живу силу противника. Тому що знову починаємо йти в математику. Росіяни розігнали свою оборонку, вочевидь, так, вже те, що ми бачимо, військові говорять, що вони навіть вже свою перевагу по дронах вже отримали. Тобто у них є вже переваги в двох ресурсах. Це в дронах і є переваги в живій силі. Так, знову таки, далі рахуйте знову, якщо ми призиваємо, припустимо, там 500 тисяч людей, росіяни можуть і мільйон призвати, а можуть і 2 мільйони. Далі, знову таки, рахуйте, якщо навіть буде співвідношення 1 до 10, це, на жаль, загиблі, то це з нашого боку теж один буде. А далі рахуйте, на які цифри ми виходимо. Тому в даному випадку ми повинні все ж таки прагнути в максимально технологічну перевагу йти, де ми можемо нивелювати цей диспаритет для того, щоб нанести максимальну втрати росіянам. І головне завдання, про це теж і військові говорили, і в тому числі і керівництво країни вже проходило, що ми повинні переносити війну на територію Російської Федерації, щоб ці солдати не доїжджали до фронту, тому що знову-таки ми виходимо на диспаритет ресурсів, який у нас існує. Знову ми повертаємося у виробництво власної зброї, тому що Захід не дасть нам зброї, яка дозволить переводити війну на територію безпосередньо Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Далі ми повинні виходити, які критичні точки у них є, від яких вони потерпатимуть. Ну, наприклад, на мій погляд, такою критичною точкою є дві, точніше декілька. Це російське нафтопереробне підприємство. Знищення російських нафтопереробних підприємств буде дуже боляче для росіян, тому що у них через санкції вони не можуть імпортувати обладнання, яке дозволяє їм відновлювати виробництво, наприклад, на цих підприємствах. А нафтопереробне підприємство – це паливо для війська, і це створює проблему росіянам. Тоді ми переходимо до питання, чи доїдуть їхні танки тоді до України в такій кількості без проблем, щоб забезпечити внутрішнє споживання. Далі у нас є для них дуже болюча точка – це порти Новоросійська.
Порти Новоросійська – це 30-40% взагалі товарообігу Російської Федерації. Їхнє знищення – це дуже болюче для них удар. Знову експорт, імпорт нафти, зерна, тому що у росіян не так багато портів, які не замерзають. Один з них – це порти Новоросійська. Наприклад, Балтійське море може замерзати. Вести вантажі через порти Владивостока, які не замерзають, але там вище навантаження, наприклад, на їхню інфраструктуру, яка і так не дуже сильна. Пам'ятаєте, коли СБУ підірвала два мости на Транссибі? Виникли проблеми, тому що у них там, ну, просто не така розвинута мережа. От ми, я вважаю, куди повинні прямувати. Тому що у нас є все ж таки перевага в чому? У нас є все ж таки доступ до західних технологій. Я думаю, що ми в цьому напрямку повинні рухатись. Ну, наприклад, упевнений, що західні корпорації давно вже розробляють, але ще не випробували автономну зброю. Ну, умовно кажучи, коли дрон оснащений штучним інтелектом, взлітає і сам вибирає, яку ціль знищувати. Тому, ну, там навіть оператора, мабуть, і не потрібно буде для того, щоб він сам знаходив. Тому я вважаю, що ми повинні так мислити, тому що, ну, на жаль, диспаритет ресурсів достатньо великий. Ну, щоб виходити на те, щоб у нас там на кожного росіянина, який приїжджає в Україну, ну, припустимо, було 3 дрони, які, ну, точно будуть знищувати або точково знищувати там безпосередньо живу силу противника і так далі. От тут можна, от куди слід прямувати, тому що ми трохи, ну, я вважаю, що ми повинні розуміти диспаритети. Ну, наприклад, Друга світова війна. Ну, антигітлерівська коаліція виграла у Німеччини та Японії через те, що вони там свободу захищали, як часто у нас говориться, і так далі. Тим більше Радянський Союз, який входив в антигітлерівську коаліцію, це точно не про свободу було, так? Це тому, що на гору зброї, яку виробляла Німеччина, яка, до речі, виробляла до останнього дня, у 44-му році вони виробили більше танків та літаків, ніж в 43-му та 42-му, незважаючи на шалені бомбардування. Але вони з ними нічого зробити вже не могли, тому що американці точково взяли, спрямували на те, що я й говорив. Вони, наприклад, вибили два типи заводів, які були критичними для виробництва зброї. Це заводи, які виробляли штучний бензин, тобто з вугілля, тому що Німеччина задихалася від нестачі нафти, і все, танки просто стали, так, як і реактивні літаки. І вони ще спрямовували удари, наприклад, на заводи з виробництва підшипників. Бо немає підшипників, то немає двигунів, ти нічого більше з цим не зможеш зробити. Не треба, ну, розпорошувати ресурс. Далі, країни антигітлерівської коаліції виробили просто 10 гір фактично зброї. От у промові Трумана після закінчення Другої світової війни він сказав ціну, скільки витратила Америка на війну. 350 мільярдів – це в цих цінах. Зараз це 3,5 трильйона за 4 роки. І вся країна впахувала на заводах, в тому числі США, Британія і, до речі, Радянського Союзу. От на що ми повинні розуміти, що у нас недомобілізована економіка, в першу чергу, тилова інфраструктура, яка, на жаль, поки що не забезпечує всім необхідним армії, не забезпечує оцей диспаритет, ліквідування цього диспаритету. Тобто у нас, що ми точно можемо виробляти, це, я впевнений, дрони, ракети, ЗРК малої та середньої дальності, це те, що я знаю від фахівців, і, ну, бронетехніку. Інше, літаки, звичайно, ми виробляти не можемо, нам і не потрібно. Тут вже партнери закриють це питання. Петріоти, аналоги Петріотів в нинішніх умовах, звичайно, що ми не створимо протягом навіть 5 і 10 років. Але це теж можуть закрити партнери. Тому ми повинні трохи взагалі переглядати бачення, як буде йти війна. Тим більше наші західні партнери вже відкритим текстом нам говорять: будуйте власну оборонну промисловість. Це ми бачимо там і статті, оце було в Нью-Йорк Таймсі, де вони вже рядок є, створюйте власну оборонну промисловість. Бен Ходжес нещодавно теж виступав, це колишній керівник військ Сполучених Штатів в Європі. Він теж вже, до речі, проводив аналогії з Німеччиною. Він говорив, в 44-му році Німеччина виробила більше танків та літаків, ніж в 43-му, 42-му. Чітко і ясно вказуючи, що виробляйте свою зброю, то якщо хочете перемагати, ми повинні на цьому сконцентруватися. Тоді у нас буде забезпечена армія технологічна. Тоді ми оцей диспаритет, який зараз, ну, навіть мобілізацію буде важко подолати, зможемо подолати. От на чому ми повинні сконцентруватися, щоб система працювала. Бо тотальна війна, яку розгорнула Російська Федерація, передбачає тотальну мобілізацію економічного тилу. Для цього повинен бути закачаний ресурс в оборонку. Все, що не стосується оборони, не повинно витрачатися через державний бюджет. Всякі там озеленення, бруківки, дороги і так далі. Все повинно бути йти туди. Національний банк України разом з Міністерством фінансів спокійно може робити цільову емісію саме під виробництво зброї. Мінфін може випустити державні облігації, ну, припустимо, на під 5% на 10 років. Національний банк України викуповує ці ресурси і вкачує по конкретних напрямках, да, саме в виробництво зброї. Ця емісія може складати приблизно 400 мільярдів гривень. Це цілком можливо, і це навіть на інфляцію особливо не вплине, тому що у нас високий рівень безробіття в нашій державі, тому що всю цю грошову масу економіка поглине, навіть не помітить. Тому що в 2022 році Національний банк просто надрукував 400 мільярдів гривень і нічого в економіці не сталося. Навіть якщо щось станеться, якщо підніметься інфляція, то тут питання: ми за інфляцію боремось, так? Чи ми боремося, щоб наші люди на фронті не гинули? Так? От до чого ми повинні йти. Я вам скажу, Ізраїль в певні часи і інфляція і до 1000% доходила. Нічого, пережили, люди залишили живі. Територію вони відбили, все, що те, що на них нападали, і країна потім подолала інфляцію. Але до 1000% нас ще не дійде. Не дійде. У нас ресурсів не використаних ще дуже-дуже багато в країні. Ми на цьому комплексно повинні дивитися взагалі на ведення війни і повністю перебудовувати стратегію прив'язці армії та тилу.
Дуже вам дякую за цей коментар, пан Тарасе, і гарного вечора бажаю. Відпускаю вас, знаю, що у вас наступний ефір. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.